Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт!
Ганна Міщенко залишила Україну разом із маленьким сином. Отримавши шотландську візу, у підсумку дівчина опинилася в Англії, у будинку колишньої співробітниці Європарламенту.
Я випадково побачила в Telegram публікацію ем, як повідомлення однієї жінки, ем, яка запропонувала житло для ем, матері з дитиною в Лондоні. Вони пропонували весь третій поверх, тобто ну, свою спальню, свою кухню, свій санвузол і більше нікого на цьому поверсі. Я подумала, що це дуже зручні умови.
З пошуком житла пощастило і Аніті Купреєвій. Україну дівчина залишила у березні дві тисячі двадцять другого.
Мені просто зателефонувала моя подружка, яка збиралася їхати за кордон працювати, і я вирішила поїхати з нею. Я поїхала до Іспанії, оскільки майже чотири роки там живе моя рідна сестра. Я і так планувала їхати туди влітку відпочивати, але через війну трошечки змінила свої плани.
Офіційні дані свідчать, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кордон з Євросоюзом перетнуло близько восьми мільйонів українців. У Північній Америці наразі перебуває більше півтора мільйони наших співгромадян.
Міграційні процеси – це нормально. Міграційні процеси під час війни – це, це абсолютно логічно. Якби люди е, їдуть, якби люди рухаються. І до війни вони виїжджали, приїжджали. Якщо в Україні будуть створені можливості для роботи, якщо будуть робочі місця, якщо людям будуть надані можливості працювати, вони повернуться. Якби, а якщо не буде, то не повернуться.
Ганна запевняє, наміру залишати батьківщину не мала ніколи.
Я приїхала виключно через те, що почалася війна.
Коли я їхала до Іспанії, в мене не було намірів залишатися там. Я просто поїхала відпочити, думала, що це буде місяця два-три, але це трошки затягнулося.
Після масового відтоку громадян Україна природньо відчуває дефіцит затребуваних професій. На Дніпропетровщині це сфери торгівлі, медицини, транспорту, будівництва та послуг. Експерти зазначають, за кордоном роботодавці також вельми зацікавлені в українцях.
Зараз два з половиною мільйони перебуває працездатного населення, які працюють у Польщі. В них відкрито близько шести мільйонів вакансій. Далі ми можемо вести мову про Німеччину. Вакансій три мільйона. Їм бракує інженерів, їм бракує медичного персоналу. І деякі професії робітничі також в них брак.
Велику Британію Ганна обрала, бо вільно володіє англійською. Їй вдалося зберегти дистанційну роботу в міжнародній компанії та українське резидентство.
Я плачу податки в державний бюджет, і я вважаю, що це мій також внесок. Окрім там донатів, я сплачую податки в Україні. І мені це подобається. Ну, типу, я хочу це робити і далі.
А чотирирічний син Лев майже одразу пішов до лондонської школи.
Ми плануємо в серпні приїхати в Україну. Ми, до речі, за той рік, поки ми тут, ми тричі були в Україні, бо, ну, Льова дуже сумує за татом, і всі його думки про тата. Кожен день він каже мені, запитує мене про те, коли ми поїдемо до тата. Тому ми не плануємо тут залишатися постійно. Ми розглядаємо варіант залишатися тут, поки триває війна.
Коли я зрозуміла, що війна затягується, я навпаки захотіла повернутися, оскільки немає сенсу чекати. Економічний стан в Україні мене не дуже сильно лякає. Наразі я перебуваю в Україні, у своєму місті Кременчуці.
Соціолог Денис Денисенко впевнений, більшість тих, хто залишив Україну через повномасштабну війну, повернуться на рідну землю.
Багато хто повернеться. Головне, щоб скінчилася війна, і я думаю, що це головна насправді умова, тому що це показують наші дослідження. Ми проводили глибинні інтерв'ю з тими людьми, які виїхали.
Друга найпопулярніша умова для повернення додому серед вимушених мігрантів – подолання корупції в Україні. За оцінками Українського інституту майбутнього, населення всередині нашої країни наразі становить двадцять дев'ять мільйонів.